Травми несумісні з життям. У Калуші водій легковика на смерть збив чоловіка. Дорожньо-транспортна пригода трапилась 14 листопада близько 18-ї години. Водій авто вчинив наїзд на чоловіка, який вів велосипед. У результаті аварії той загинув на місці.
Поліцейські попередньо встановили, що 41-річний водій автомобіля Citroen C4, мешканець Долини, рухався неосвітленою ділянкою дороги між населеними пунктами Калуш та Пійло Калуської територіальної громади. Керманич не врахував дорожні обставини та вчинив наїзд на чоловіка. Останній знаходився на проїжджій частині дороги. Внаслідок дорожньо-транспортної пригоди 40-річний мешканець села Пійло помер на місці події. Керманича легковика перевірено на стан сп'яніння. Результат – тверезий. Обставини та причини дорожньо-транспортної пригоди з'ясовують слідчі в рамках відкритого кримінального провадження, розпочатого за частиною 2 статті 286 Кримінального кодексу України.
Прикарпатські правоохоронці вкотре закликають усіх учасників дорожнього руху неухильно дотримуватись ПДР, бути уважними, вибирати безпечний швидкісний режим та проявляти пильність, особливо у темну пору доби.